Колектив обласної державної телерадіокомпанії висловлює щире співчуття рідним і близьким нашого колеги, журналіста Сергія Болеславовича Черевка. Його життя обірвалося після напруженої боротьби з тяжкою недугою на 43-му році.
На обласному радіо журналіст Сергій Черевков працював впродовж 16 років. Щоправда, в кабінеті Сергій практично не сидів, адже перебував у постійному пошуку цікавих людей та неординарних тем.
Так стається, що часто хороші слова, наші почуття, наші захоплення ми боїмося чи вважаємо за недоцільним висловити людині особисто. А коли розуміємо це, то стає вже занадто пізно.
На щастя, так не сталося з Сергієм Черевком, який за своє журналістське життя зробив масу радіопередач, присвяченим талановитим, непересічним людям, нашим землякам, яким є що сказати.
І, на щастя, сьогодні ефір нашого телеканалу ми не будемо присвячувати посмертним словам про Сергія, адже є програма, яка відзнята за його та про його життя. Життя справжнє, життя непересічне, подекуди всупереч, але все-таки з твердим переконанням того, що жити прекрасно.
Журналістка Оксана Гебріш декілька років тому вже розповіла вам про таке життя. Життя прекрасне, життя свого друга та колеги Сергія Черевка.
І за мить на телеекранах наш Сергій буде знову з нами своїм невичерпним оптимізмом та глибиною душі, своєю щирістю та відкритістю.
Ця програма про життя, життя Сергія Черевка.
І повірте, це життя вас надихне.
Найщиріші мрії народжуються в дитинстві та залишаються в пам'яті на все життя.
Коли я виросту, то обов'язково стану водієм. Буду багато подорожувати, знайомитися з різними цікавими людьми.
Уявляв маленький Сергійко, дивлячись на широку й далеку дорогу. Здавалося, там вдалині все інше, незвичайне, можливо, навіть схоже на казку. На жаль, у житті далеко не все залежить від самої людини. Пройшло зовсім небагато часу, коли Сергій зрозумів, він ніколи не стане водієм. Недбалість лікарів та вроджена травма спричинили серйозні проблеми із зором. Інвалідність. Перша група. За усвідомленням фізичних проблем виникло запитання – що робити? Попереду прірва. Але наступного ранку знову зійшло сонце, знову, як і раніше, за вікном весело щебетали пташки. На соковитій духмяній траві сріблом виблискувала роса. Так відповідь прийшла сама собою. Треба жити. Для рідних, для людей, для себе. Із Сергієм Черевком я познайомилася майже 10 років тому, коли прийшла працювати редактором на Житомирське обласне радіо. Сергій вже був досвідченим журналістом, мав свої авторські програми, записував інтерв'ю з відомими і талановитими людьми, які мені, вчорашній студентці, здавалися майже богами, далекими і недосяжними. А Сергій так просто по-дружньому з ними спілкувався.
Щасливі ті кореспонденти, яким вдається по завданню чи по своєму бажанню працювати з творчими людьми. Бо це є сама благодатна земля і почва, і колорит для того, щоб відбити свої бажання і пульсацію своєї землі. Бо верхи вони не завжди відчувають тонкі струни тієї батьківщини, в якій вони народилися. І мені хотілося б, щоб все ж таки більше уваги приділяли творчості і творчим людям. А Сережка Черевко, я його дуже люблю і шаную за те, що він сам є художник, письменник, музикант своїй душі. Бо коли з ним спілкуєшся, і він бере в тебе інтерв'ю чи моїх друзів, відчуваєш відлуння того, що ти, принаймні я як художник, відбиваю на своїх полотнах в його душі. Ось він дуже чутко і глибинно сприймає все те, що нам, митцям, хотілося б донести до людей. І він сам є митець.
З Сергієм мене познайомив Василь Врублевський. Це вже було років, мабуть, так 5-7, можливо, 8.
Ось, і він мені сподобався однією фразою. Запитав Василя Врублевського, це той Дацюк, що написав «Пекліаду». Знаєте, для кожного автора це багато значить. Він читав мою поему, йому сподобалось. От, я знав, що він працює на радіо. Після того ми досить таки часто один одному голову морочимо. Він своїми ідеями якимись творчими, а я своїми. Ось, і працюємо в тому плані. Він, знаєте, він належить до тих людей, про які я завжди кажу, ну, з висоти, можливо, свого віку, що добрі люди завжди роблять добрі справи.
Згодом така ж думка про Сергія склалася і у мене. Ми швидко потоваришували, хоча й працювали в різних редакціях. У вільний від роботи час пили каву і багато розмовляли, ділилися планами, мріями, спогадами. Виявляється, із дитинства Сергій найбільше згадує свого дідуся Івана Семеновича Савченка, також інваліда першої групи. Дідусь не мав обох рук, тоді вже не працював, тому весь свій час і всю увагу приділяв онуку.
Коли мені був рік, батьки привезли мене до діда в Нову Ботрову, Володарськ-Волинський район. І аж там я був аж до школи. І те, ким я сьогодні став, я, мабуть, завдячую, звичайно, батькам теж, але, мабуть, не стільки батькам, скільки саме діду. Тому що він постійно був зі мною. Коли зрозуміли, що я не бачив, він мене знайомив з цим світом.
А сьогодні часто згадуєш дідуся?
Звичайно, особливо, коли якісь проблеми, то якось думаю, а як би повів себе в цій ситуації Іван Семенович?
Сергія Черевка, як талановитого і досвідченого журналіста, знають не лише на Житомирщині, а й далеко за її межами. Сьогодні не віриться, що ця людина потрапила на радіо випадково.
Мабуть, правильно кажу, що наше життя складається із випадковостей. Гарних, поганих, але все-таки випадковостей. Отож, в 98-му році відкривалася саме тоді радіостанція «Житомирська хвиля», і якось я тоді був у пошуках роботи, і з обласного радіо багато людей перейшло на хвилю, ну і там були вільні місця, і вдалося мені тоді влаштуватися, і попрацюю по сьогоднішній день. До речі, коли говорити, то я страшенно вдячний керівникам своїм, скажімо, в першу чергу Віктору Яковичу Бойку, який дав можливість спробувати себе. Ну, а потім вже кували з мене журналіста Юрій Тадеєвич Вишнівський, покійний, Василь Захарович Остапчук, зараз Ярослав Михайлович Лисюк.
Твоя робота приносить тобі задоволення?
Знаєш, Оксана, я скажу відверто, я ніколи, я за знаком зодіака Скорпіона, як ти знаєш, Скорпіони дуже вперті. Я навіть за великі гроші не буду робити того, що мені не приносить задоволення.
Як журналіст Сергій Черевко у своїх репортажах порушує різні теми, але найзахопливіше розповідає про талановитих людей – художників, музикантів, літераторів, всіх, хто має неабиякі здібності і радує своїм мистецтвом людей. Його авторська програма «Мистецька вітальня» виходить в ефір вже кілька років. І ніколи не буває так, що сюжети повторюються. Кожне слово в програмі виважене, завжди влучне режисерське рішення, музичне оформлення створює відповідний настрій. І все це Сергій робить самостійно. Звертається лише за допомогою до дикторів, аби озвучити текст. Монтувати радіопрограму – нелегка справа, а для людини із слабким зором і поготів. Сергій відмінно справляється з цією роботою, виконує її вдома на спеціально оснащеному комп'ютері.
Звичайний комп'ютер. Справа в тому, що будь-який комп'ютер зараз в наш час може бути обладнаним спеціальною програмою JAWS. Це програма екранного доступу для людей незрячих і слабозорих. Тобто все, що робиться на моніторі комп'ютера, я не бачу. Я роблю все на слух. І так же, як і наші радіопередачі, ось монтую, наприклад, за допомогою клавіатури, і потім вирізаю.
Відбувається однозначно.
Як ти бачиш, Оксано, мишкою я взагалі не користуюся, все роблю за допомогою клавіатури.
Сергію, твоя мистецька вітальня і інші передачі зазвичай мають передачі обласного радіо тривалість 25 хвилин.
Значно.
Важко змонтувати таку довгу передачу.
Ну, знаєш, ти сама попрацювала, і ти, напевно, знаєш, чи важко, чи легко. Що стосується мене, порівняно навіть із тобою, і з іншими людьми, які бачать, то якщо тобі на монтаж потрібна година, то мені на цей самий об'єм роботи потрібно 2-3 години.
Але незважаючи на це, програми Сергія Черевка не поступаються якістю програмам, обробленим професійними звукооператорами, і часто займають призові місця на обласних та всеукраїнських конкурсах. Але професійна діяльність не основна у житті Сергія. Він є членом обласної організації УТОС.
Особисто я Сергія вже знаю понад 10 років, це дуже активна людина. Мало того, що він має таку творчу роботу, як кореспондент на Житомирському обласному радіо, то він у нас завжди є членом правління, працює з молоддю, проводить цікаві вечори зустрічі, як з поетами, з музикантами нашого місцевого. Крім того, що він проводить ці зустрічі, він випускає аудіолітературу для незрячих, теж з місцевими нашими авторами. Взагалі дуже заводна людина, дуже активна і, ви знаєте, на нього рівняється навіть молодь, тому що більш пасивна <laughs> молодь, чим Сергій наш є. Але, дякуючи йому, багато з наших молодих колег вже мають теж вищу освіту, працюють, скажімо, в містах Києві, Рівно, в інших містах.
Незрячим людям, звісно, набагато тяжче отримувати інформацію, адже вони не можуть користуватися друкованою літературою. Сергій Черевко, як ніхто розуміючи це, ініціював створення і випуск аудіодисків художніх творів сучасних авторів Житомирщини. На сьогодні побачили світ уже 4 такі диски.
Проект теж вийшов абсолютно спонтанно. Якось так, ну, те, що нехватка книг для незрячих, це всім відомо. Тобто нехватка в якому плані? Якщо класику, скажімо, російську, українську, зарубіжну, можна ще знайти в аудіоформаті, тобто і на сайтах, і в бібліотеках утосовських, то, скажімо, сучасної літератури не вистачає катастрофічно. А коли говорити про літературу рідного краю, дозволю собі вжити такий шкільний термін, то тут взагалі, як кажуть, завал. Тобто бажання в людей почитати місцевих письменників, місцевих авторів є, а нема де взяти. І тому був започаткований цей проект, знову ж таки, з легкої руки Василя Лаврентьєвича Дацюка.
І він зрозумів одну таку істину, якою я вже цією істиною давно користуюся. Якщо хочеш, щоб щось було, починай робити сам. От. І от важко, я знаю, як важко давався йому ці проекти, особливо із записом творів житомирян-письменників і фінансовий бік справи. Цю справу треба робити. Це унікальна справа. Наприклад, ці електронні книжки – це унікальна справа навіть для України.
Професійна діяльність, створення аудіодисків, робота в УТОСі забирають, звичайно, багато сил і часу. Але в Сергія Черевка ніколи поза увагою не залишаються друзі. Тим більше, що вони у нього справжні, вірні і надійні, такі, як сам Сергій.
Сергію ми знайомі вже дуже давно, ще я його знаю з студентських років, коли студентами ходив з вертепом. Там ми познайомилися, і з тих пір от у нас постійно такий зв'язок, дружба. Я йому допомагаю, він мені допомагає. Чудова людина, чудовий співбесідник. Завжди ми знайдемо про що поспілкуватися на різні теми. Людина обізнана і взагалі талановита людина.
Поряд з нами є багато фізично здорових людей, які постійно скаржаться на долю, не можуть зреалізуватися в цьому житті. Вони чомусь не усвідомлюють, що мають найголовніше – здоров'я, а все інше залежить лише від них. Сергій Черевко переборов свою фізичну ваду, має улюблену роботу, хороших друзів, користується авторитетом у колег. Він просто живе, живе як усі, досить часто не переймаючись своїми проблемами із зором. Любить жартувати, а особливо сміятися над собою і своїми вадами. За його власним зізнанням, однією із найшкідливіших звичок є гіпертрофоване почуття гумору, від якого іноді потерпає. А ще Сергій любить повторювати слова свого земляка, письменника Євгена Концевича, про те, що в нього досить розвинений комплекс повноцінності, а болячки як коханки. Коли набридає одна, заводить іншу. І хай не здійснилася найзаповітніша мрія Сергія стати водієм, він щасливий. Адже головне не в тому, хто ти за професією – водій, журналіст, музикант чи хлібороб. Головне, ти потрібний людям.